Знай свого ворога. У Берліні відкрили спеціальну виставку, присвячену війні Росії з Україною. Які експонати там представлені і чим символічне місце проведення? Дивіться про це в нашому наступному матеріалі.
Частини балістичних та крилатих ракет, фрагменти дронів від ланцета до шахеда, електроніка, в якій фахівці знайшли чіпи західного виробництва та протитанкові міни. У Берлінському музеї «Бункер історії» виставка зброї, якою росіяни вбивають українців. Ці трофеї німцям тимчасово передали Міністерство оборони та Національний військово-історичний музей України, щоб за допомогою ворожого арсеналу більше розказати про війну, яка триває у центрі Європи.
Also wir haben mehr als 250 jetzt hergebracht und von denen zeigen wir fast 200, aber teilweise eben sehr kleine auch nur.
З України нам привезли 250 експонатів. На виставці ми показуємо приблизно 200 з них. Через обмежену площу музею закцентували на невеликих предметах, адже місця, щоб показати російські танки чи гвинтокрили, у нас би просто забракло.
Wir könnten viel, viel mehr haben. Die ukrainische Armee unterstützt uns ja sehr. Wir könnten Panzer, Hubschrauber, alles haben.
За кожним фрагментом зброї, який ви тут бачите, є історія, яку ми хочемо розповісти нашим відвідувачам.
Wir haben nur keinen Platz dafür und deswegen mussten wir uns auf Dinge beschränken, die man in die Hand nehmen oder noch tragen kann.
Куратори експозиції Енно Ленце та Віланд Гібель не раз були в Україні після початку Великої війни. Тепер демонструють відвідувачам експонати, які приголомшили їх найбільше.
Diese sind für uns interessant, weil sie ganze Häuserblocks zerstören, mitten in den Städten, nicht an der Front, nicht Soldaten.
Однозначно, це фрагмент точки У. За допомогою цього ракетного комплексу росіяни атакують житлові будинки в українських містах. Вони застосовують цю зброю не на фронті, а проти цивільного населення.
Das sind alles Kriegsverbrechen. Putin ist ein Kriegsverbrecher und das wollen wir.
Це воєнний злочин, а Путін – воєнний злочинець. І нам важливо це показати.
Genau, das hier ist ein Navigationsgerät Orion von den russischen Soldaten.
Навігатор «Оріон», який належав російському танкісту. Коли нам передали цей пристрій, він не працював.
Und das funktionierte nicht, als wir es bekommen haben.
Утім, наші фахівці його відремонтували.
Wir haben es wieder in Gang gesetzt und wir haben dann geguckt, was es macht.
І ми побачили, що прилад активували в Улан-Уде, це Бурятія.
Und es zeigt einen Punkt, den es als Zuhause bezeichnet.
Потім російський солдат подолав понад 5 тисяч кілометрів, щоби дістатися України.
Und der liegt in Ulan-Ude in Burjatien, wo ja viele Panzerfahrer herkommen.
Через тиждень навігатор був вимкнений. Вочевидь, він йому більше не знадобився.
Und wir konnten sehen, dass es von der Aktivierung, bis es ausgeschaltet war, 17 Tage lief.
Загалом пристрій працював 17 днів.
Експозиція відбувається у символічному місці. Музей розташований у бункері, який Адольф Гітлер наказав побудувати під час Другої світової. Тоді це було бомбосховище, розраховане на 3,5 тисячі людей. Тепер місце пам'яті про злочини нацистського режиму.
Це історичне місце, це справжній бункер часів Другої світової війни. І тут є дуже багато паралелів, де закінчив своє життя Гітлер, ми знаємо. От сподіваємося, що так само закінчить своє життя і Путін.
Виставка «Знай свого ворога» відкрита для відвідувачів щонайменше до кінця серпня. Потому переїде до сусідньої країни – у Нідерланди. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.